Яка різноманітна і справді цікава галузь це енергетика, і який вийшов різноманітний образ енергетика. От з одного боку обізнана консервативність чи обізнана дисциплінованість, про яку вів мову В'ячеслав Губа, з іншого боку авантюризм або здатність ризикувати, про що сказав пан Стецюк. А вміння і здатність вийти за рамки, а як, ну, можна підсумувати те, про що говорила Юлія Чермазович, і небайдужість, про що вів мову Ігор Вовк, і В'ячеслав Вронський дуже додав важливу рису так само. І знаєте, що мене, окрім іншого, порадувало в першій нашій сесії, там жодного разу не пролунало штучний інтелект. Я думав, нарешті я опинився на форумі, де я взагалі про це не почув, але пан Стецюк про нього згадав і в такий спосіб з одного боку і забрав сюрприз, який я готував учасниці і учасникам, а з іншого боку і підказав. Ну, в такій складній насправді галузі, як енергетика, наскільки можливе застосування штучного інтелекту і наскільки воно бажане. Особливо знаючи, що штучний інтелект ніколи не, ну, особиста думка, ніколи не зможе бути таким різноманітним і сполучати в собі такі різні риси, як ті, що ми сьогодні називали. Хто готова чи готова? О, я ж правильно кажу, хто готова відповісти.
Я завжди готова. Я б чого так вириваю мікрофон, тому що я е, хочу подякувати Ігору і взагалі компанії ДТЕК за те, що вони в період війни зробили дуже багато для нашої галузі, створивши саме цей образ людини з енергетики, людини, яка несе світло. І е, ваша піар-кампанія, вона взагалі зробила дуже багато для всієї галузі. Тому я вам дуже дякую. Я завжди, коли дивлюсь ваші відео або е, ну, якісь ролики, е, я пишаюсь. Пишаюсь, пишалась вами ще не працюючи в енергетиці, і пишаюсь зараз тим, що я якимось чином дотична до цієї галузі, до вашої роботи, до того, що всі ми несемо світло в той чи іншій мірі до осель наших громадян. І я хочу, ну, насправді, щоб ми зараз замислились, скільки людей ми втратили, так, в цей період, і, ну, це жахливий період, але і скільки сенсів, скільки патріотизму ми отримали. Тобто навіть в найбільш темні часи вони завжди закінчуються світлом. І я сподіваюся, що це світло, воно прийде вже, ну, дуже-дуже скоро, але і цей період – це період можливостей. Тому ще раз дякую за те, що ви робите для всієї галузі. Стосовно штучного інтелекту, так, повертаємось до такого питання. Так, штучний інтелект і можливо, і потрібно використовувати і в енергетиці також, але не в тому обсязі, як знаєте, повністю замінити людей неможливо. Ми сьогодні з вами дуже багато говоримо про демографічну кризу, про те, що нам не вистачає фахівців, про те, що нам потрібні фахівці там з дуже-дуже такими спеціалізованими знаннями, про фахівців, які потрібно, мають щось робити руками. Але я хочу вам сказати, що ми, ну, моя думка, що ми перш за все потрібні замислитись, а чи потрібні нам люди. І, в, і всі процеси, які люди можуть, в яких люди можуть не приймати участь, що, все, що можна, все, що можливо автоматизувати, діджиталізувати або передати штучному інтелекту, ми маємо це робити. Тому що просто по-іншому, ну, ми не виживемо. Ми не можемо тримати обліковця, який буде виконувати якісь такі, знаєте, елементарні дії в системі, якщо ми можемо цьому навчити комп'ютер, можемо навчити штучний інтелект. Саме в цьому приміщенні, в приміщенні цього готелю, у мене була зустріч влітку, і мені презентувала одна компанія свій концепт штучного інтелекту. І знаєте, чим вони мене купили? Вони сказали, що штучний інтелект – це найбільш відданий співробітник, який обізнаний в усіх процесах і який ніколи не піде з компанії. Тобто, тільки уявіть, ви можете отримати такого співробітника назавжди. Він може якимось таким невеликим процесом керувати там і займатися. Наприклад, там ви вводите запит, і він вам шукає якісь листи, чи договори, чи аналізує щось. Але він з вами назавжди, найбільш лояльний. Він не хоче зарплатні, він не хоче нового спецодягу, він не хоче покращене робоче місце, він не хоче працювати з дому чи з офісу, він нічого не хоче, він просто з вами назавжди. Тому я за таких робітників, за таких працівників, за тих, хто абсолютно лояльний до компанії, кого не треба годувати, про кого не треба переживати і хто, можливо, якусь частку потреби процесів може покрити. Дякую.
Я прошу вибачення, дозволю собі трошки з вами не погодитись. В першу чергу, що штучний інтелект потрібно готувати. Це є енергія. Без енергії він працювати не буде. Так. Друге, ну, чи потрібні люди? Люди однозначно потрібні, і ви починали з того, що це є капітал. Звичайно, що без людини ці процеси не будуть працювати, і той же штучний інтелект буде потребувати контролю з боку людей. Але е, хочу звернути увагу на те, що, е, на жаль, скільки було блекаути, е, тимчасові там вимкнення електроенергії і тому подібне, відсутність інтернету. Е, не знаю, я звертав увагу на те, що відбувалося в офісі в цілому. Просто більшість працівників, які зосереджені на роботі з комп'ютером, це є часточка штучного інтелекту, ставали просто, втрачали сенс роботи якийсь. Вони ходили в якійсь певній прострації і не розуміли, що робити далі. І тому е, штучний інтелект, звичайно, це перспектива, це добре, но зробити тільки е, на нього ставку, ну, мені здається, не варто. Варто робити все ж таки на висококваліфікованого працівника, який зможе в будь-якій ситуації знайти вихід, виконати ту чи іншу роботу, втрутитись в процес і поправити роботу машини. Тому що штучний інтелект, він цього не зробить. Він, він працює тільки по стандартному алгоритму, і ці стандартні алгоритми інколи дають збої. А людина може прийняти рішення і правильне рішення. Так, помиляється людина, але помилки от і треба навчити, щоб ці помилки не були фатальними і були контрольованими. Дякую.
Дуже цікава думка Юля сказала щодо вічної лояльності штучного інтелекту. Ну, я полюбляю фільм «Термінатор два», але щось я не дуже впевнений в цьому. Ну, це в якості жарта. А якщо серйозно, то однозначно він має місце, штучний інтелект. І однозначно в енергетиці він має знайти своє застосування. Однак не в усіх сферах. Наприклад, якщо це проєктування, якщо це обробка там великих масивів інформації, статистичної, статистичних даних, однозначно да. Можливо, науково-дослідницька діяльність, коли там вчені якісь винаходи роблять, нові направлення відкривають. Це такий, ну, я вважаю, дуже гарний помічник. Але в плані експлуатації, особливо таких складних і важливих об'єктів, як атомні енергоблоки, ну, однозначно там має бути людина, там має бути побудована система певна безпеки І, ну, я вважаю, моя така особиста думка, що, ну, непримінимо в цій галузі його використання. Дякую.
Ще хтось хоче висловитись? Будь ласка, так.
Так. Ну, репліку про Термінатора забрав колега. Мені спало на думку три закони. Я люблю наукову фантастику, три закони Айзека Азімова, які стосувалися робототехніки, але це, ну, і про штучний інтелект також. Це перше, штучний інтелект має підкорятися людині в усьому. Він, другий закон, да, який він сформулював, це те, що штучний інтелект ні в якому разі не повинен нашкодити людині. І третій закон – це те, що штучний інтелект має захищати себе, не порушуючи перших двох законів. Тому, якщо подивитися на розвиток штучного інтелекту, то бажаємо ми цього чи не бажаємо, але він зануриться і буде працювати в усіх галузях, в енергетиці у тому числі. І у нас насправді є де його застосовувати. І я думаю, в якихось таких речах, там, де людині, можливо, нудно чимось займатися або контролювати якийсь рутинний процес, там його можна застосовувати, і він це буде робити на, на дуже гарну оцінку. <clears throat> Якщо ще й буде користуватися цими трьома законами, то це буде безпечно, класно і дуже ефективно, але от сферу науки, сферу пошуку, сферу оцієї, оцієї наукової творчості я би все ж таки залишав за людиною, тому що ми господарі на цій планеті, і ну, життя стане нецікавим, якщо ми такі речі віддамо штучному інтелекту. Хай допомагає нам там, де нам нудно. Дякую.
Пане Ігоре, дуже дякую. Я доповню, що потім Азімов мусив вигадати ще й четвертий або ж нульовий закон робототехніки. Тому що у законі, де робот або штучний інтелект не може завдати шкоди людині, там міститься суперечність. Іноді робот мусить завдати шкоди людині, щоб вберегти більшу кількість людей. Тому нульовий закон каже, що робот не може завдати шкоди людству. От, і в цьому є істотна відмінність, але є запитання, може, з зали. Пан Карась, будь ласка, підходьте сюди, або я до вас підійду з мікрофоном.
Справа в тому, що е, теза наступна. В нас криза е, поколінь.
І криза поколінь призводить до того, що альтернативи немає. Хочете ви його використовувати чи не хочете ви використовувати, іншої альтернативи просто немає. Середній вік оператора котельні сімдесят два роки. У когось інакше? Ні. Я розумію, можливо, за рахунок там енергоатома ситуація краща з кадрами. Но в тепловиків, у водників ситуація критична. І та категорія населення, яка отримувала освіту ось, а в більшості випадків, ну нехай не, не ображаються професора, останнім часом це не була освіта, це був диплом в розсрочку. В дев'яноста процентах випадків. І це призвело до того, що є колосальний розрив. Спеціалісти то в основному це покоління старше. А далі спеціалістів немає. Тому що однакова зарплата в інженера і в баристи. Однакова. Можливо, навіть гарний бариста буде получати більше. Тому замістити цього інженера може тільки інтелект. Буде високі заробітні плати у дуже висококласних інженерів, а далі обслуговуючий персонал, баристи. І ті, хто кнопки нажимають. А все інше буде робити машина. Іншого виходу немає. Дякую.
Дуже дякую. Хто хоче відгукнутись, будь ласка.
Хочу відгукнутись, дякую за підтримку, бо саме в цьому і була моя думка, що те, що не хочуть вже люди або не можуть робити, що є нецікавим, тобто ми маємо вивільняти час для розвитку, час для того, щоб знаходити там нові технології, на, на дослідження. А якщо ми постійно будемо займати наш персонал якимись рутинними процесами, там, нажиманням цих кнопок, ну, у нас просто не вистачить ресурсу, ресурсу на розвиток. Ми ж з вами всі на сьогодні, ну, не займаємось тим, що там, не знаю, там, одяг собі самі не ш'ємо, хоча, можливо, можемо робити це краще. Телефоністок у нас немає, коли ми беремо мобільний телефон, ну нема ж там баришня, соєдиніть. Тобто, ну, вже поступово-поступово ми дуже від багатьох речей з вами відмовились, вони стали нормою нашого життя. Так само і штучний інтелект, рано чи пізно, а краще, щоб це було на часі, прийде в наше життя.
Звичайно, що штучний інтелект – це все добре, але дійсно я погоджуюся, що є криза дійсно поколінь, заміни поколінь. Але е, я знову ж не хочу нікого образити. Мойсей водив свій народ сорок років по пустелі не тому, що не знав дороги до землі обетованої, а тому, що щоб відбулася зміна поколінь, і те покоління, яке було, виросло в рабстві, змінило свій світогляд і прийшло на землю обетовану і жило щасливо. Так, саме так. От. І, на жаль, ми зараз бачимо, що у нас є якась така невеличка подоба ринку праці, але вона не розвинута в повному розумінні цього. Ми, як працівники, ми ще не вміємо продавати. Я загально охарактеризовую. Працівник не вміє толком продати свої знання, свої вміння, свій час, а роботодавець, ну, не зовсім хоче винагородити ці знання, цей час з свого боку. І от стоїть дилема, як з одного боку, як кажуть, є два дурних, один дурний продає, другий дурний купує. Як бути менше дурним? І коли, на моє переконання, коли буде сформований справжній ринок праці, коли ті, хто шукає роботу, зуміють себе продати якнайдорожче, так, звучить грубо, але такий ринок, тоді ми отримуємо більш якісні кадри. І буде відбуватися, будуть всі процеси відбуватися поступово, планомірно і якісніше. Ну, це моя позиція, моя думка. Дякую.
Дуже дякую. Перед тим, як надати слово для підбиття підсумків цієї дискусії Іванові Григоруку, ще є Валерій Безус, будь ласка.
Я сумнівався, чи казати. Я, мені здається, все ж таки, щоб е, ми не втратили е, якість обговорення штучного інтелекту, треба, по-перше, не міфологізувати надто штучний інтелект, так? Тому що штучний інтелект – це просто алгоритм іншого рівня. І точно так же, як свого часу, пам'ятаєте, була історія, що багатьом класним фахівцям, інженерам, доводилося додавати молодого фахівця, який вміє працювати з комп'ютером, а от старий класний інженер, ну просто от В силу певних обмежень, ну, не, не було часу, не, не, не так легко опанувати, коли тобі там, припустимо, шістдесят років і так далі, тому подібне. Так, так вважалося, тому що багато суб'єктивних речей. Сьогодні, здається, складно знайти людину шістдесяти-сімдесятирічну, яка б не володіла б смартфоном навіть, не те що комп'ютером. Тому штучний інтелект – це, по-перше, всього лише алгоритм. Так, не треба в тому числі плутати штучний інтелект чи змішувати штучний інтелект і сто відсотків засобів автоматизації, тому що, звісно, штучний інтелект – це засіб автоматизації просто іншого рівня. Так? Тобто це просто відкрита модель, яка дозволяє не тільки робити автоматичні якісь речі, а ще й самонавчатися, ще й додавати якісь більше відкритості цим моделям. І на, насправді його треба не лякатися, а навпаки шукати максимально, тут я підтримую колегу, ті можливості, де він має бути застосований, і навскидку велика частина, починаючи від моделі управління попитом, моделі роботи систем в певних режимах, там, де вони не входять в червоні, навіть в помаранчеві зони, це треба все навпаки нам на випередження, в тому числі українцям, відпрацьовувати засобами штучного інтелекту. І отут перевага України буде, коли ми не будемо його лякатися і не будемо чекати, коли ми все, всі підемо, а прийдуть нові покоління, а навпаки опануємо цей інструмент новий, який, очевидно, розгортається, і просто за допомогою, в тому числі, такого інструменту відбудуємо нову енергетичну систему України. Мені так здається.
Дякую, пане Валерію. Коротше, не лякатися штучного інтелекту, а добряче його налякати, і тоді вирішувати будемо ми. Ну і останнє, перед тим, як надати слово Іванові Григоруку, віце-президенту Energy Club, для підсумкових зауважень, невичерпна тема. Ми тут створили образ людини, яка працює в енергетиці. Ми маємо цей образ доповнювати постійно, і в цьому обговоренні він уже доповнюється. А ще, коли ми говоримо, от пан Володимир сказав, що енергетика в чому полягає робота галузі? Виробити енергію і доставити її споживачу. Доставили споживачу, а потім починається процес вибивання грошей із споживача. Так що тут теж треба думати, якими якостями має володіти людина, яка працює в енергетиці, яка постійно своєю роботою, своєю поведінкою має, перепрошую за та, ну я людина того ще покоління, піднімати престиж у суспільстві людей, які працюють в енергетиці, щоб не тільки повідомлення від, ну я не знаю, це баришня чи не баришня, але в телефон часом надходять повідомлення, ви забули сплатити за те-то й те-то, та, щоб менше таких повідомлень було. Ну, про це, напевно, іншим разом, тому що до наступного разу ця проблема явно у нас не зникне, на жаль.